Вітаю, дорогі друзі! З вами компанія publ.Advance, і сьогодні ми відповімо на запитання, як опублікувати свою статтю безкоштовно в журналі базі даних Scopus. А наш фахівець журналів підібрала два варіанти журналу для того, щоб показати вам, як опублікуватися безкоштовно в топовому журналі, що індексується в базі даних Scopus. А перед нами видавництво Emerald Publishing. А зазвичай в кожному журналі цього видавництва однаковий інтерфейс, і ви, по суті, який би журнал не підібрали, буде подібно цьому інтерфейсу. Як нам знайти умови публікації статті в цьому журналі і як нам зрозуміти, що в цьому журналі ми можемо опублікувати свою статтю безкоштовно? Краще всього нам іти в розділ After Guidelines. Це розділ, де вся інформація стосовно того, як підготувати свою статтю до публікації. Для того, щоб зараз не шукати ось таким чином, як я огортаю цю сторінку, тут дуже багато інформації, то нам простіше всього нажати на клавіатурі пошук по слову. Це в мене це буде або контрол F, або Command F, дивлячись від того, який у вас комп'ютер. І ми вводимо слово charge і шукаємо по цьому слову в контексті, що нам, який результат нам буде видано. І так, ми бачимо Open Access Information. Тут вказана інформація про публікацію в Open Access або в Diamond Open Access. А ця публікація в такому форматі, вона платна. Давайте подивимось з вами ще. Ось F A Q на сайті цього журналу, тому що попередній розділ, там було багато інформації, треба було ознайомлюватись з нею і переходити за посиланням. Тут ми можемо з вами чітко отримати відповідь на запитання, чи потрібно мені платити за публікацію в цьому журналі. І ось вона відповідь. Платити потрібно тільки в тому випадку, якщо автор обрав публікацію в Gold Open Access. Тобто, якщо ваша стаття буде повністю опублікована на сайті журналу, буде доступ до неї повністю, то вам потрібно буде оплатити цю публікаційну плату. А якщо вас влаштовує, що ваша стаття опублікована, є анотація, ключові слова, назва, авторський колектив і референси. А тим, хто хоче ознайомитися повністю зі статтею, то їм потрібно її завантажити, і, а перед цим заплатити, ну, приблизно тридцять доларів. Тоді публікація безкоштовна. А дуже багато авторів обирають безкоштовну публікацію, але якщо ви все ж таки хочете платну, то ми переходимо за цим посиланням. І ми тут обираємо а, вимоги, ми там обираємо зазвичай країну, що нам потрібно, і там калькуляція проходить вашої публікації. Але зараз ми говоримо про безкоштовну. Тож, в цьому журналі, який зараз, до прикладу, ми вам показуємо, ви можете безкоштовно опублікувати свою роботу. Так, до неї потрібен буде доступ, якщо хтось захоче з нею ознайомитись, але враховуйте, що багато дуже журналів, багато університетів, які мають свої доступи до цих видавництв. Тобто університет купляє доступ на рік, наприклад, у цього видавництва, щоб мати доступ до всіх цих статей. Тож це, в принципі, непоганий варіант для бюджетної публікації. Другий варіант – це у нас Taylor and Francis видавництво. Знову ж таки, в Taylor and Francis дуже багато журналів, з ними дуже комфортно публікуватися, ми маємо великий досвід. І тут також у вас є можливість безкоштовної публікації в цьому видавництві. Так от, а як нам знайти цю інформацію? Знову ж таки, ми йдемо з вами в інструкцію для авторів. Зазвичай все тут. Переходимо на цю сторінку і, як ви бачите, тут структура документу, і ми можемо перейти на Publication Charges. Але тут один момент. А тут написано, що немає плати за подання, тобто, коли ви подаєте статтю, вам не потрібно платити. Але тут не вказано нічого за плату за публікацію після того, як ваша стаття прийнята. Тож ми знову таким чином шукаємо інформацію саме про публікацію нашої статті, тобто A P C, а не подання, тому що подання не гарантує прийняття. Так от, ми знову знаходимо Open Access і розуміємо з вами, що цей журнал також має гібридний, гібридну форму, тобто ви можете опублікуватися або безкоштовно, або оплатити A P C і повністю доступ до вашої статті буде.
Знову ж таки, повторюся, багато авторів обирають закритий доступ публікації. Це бюджетний варіант опублікувати свою статтю, і інші автори, хто захоче ознайомитися з вашою статтею, або буде мати доступ в своєму університеті, або купить вашу статтю за окрему плату перед тим, як її завантажити. Якщо у вас залишились запитання, залишайте коментарі під цим відео і дякую за перегляд.